Патрульні стріляють і убивають людину. Усе на очах у багатьох свідків. Загиблий 46-річний Володимир. Він не жертва поліцейського свавілля, натомість жертва власної психічної хвороби. 20 років Володимир на обліку медиків отримував підтримуюче лікування. І йому було заборонено виходити на вулицю без супроводу дружини. Хоча, що слабка жінка може зробити, якщо чоловік настільки неспроможний контролювати власні дії, що навіть копам не залишалося нічого іншого, ніж застрелити оскаженілого буяна. Цього ранку він самостійно пішов на прийом до психіатра. Там і пролилася перша кров. Пацієнт шилом пошкодив обличчя медсестрі.
Людина, яка схильна до суспільно небезпечних дій. Нанесено певні тілесні ушкодження нашому медичному реєстратору.
Психіатри кажуть, того дня він був не готовий слухати нікого і нічого, окрім внутрішнього голосу. Саме голос Володимиром керував, саме йому чолов'яга повністю підпорядковувався.
В людини були імперативні галюцинації. Це слухові галюцинації, коли в людини в голові голос наказує робити ті чи інші дії. При цьому повністю підчиняється воля людини, вона не контролює свої дії, порушується свідомість. Яким б ви не були майстром спорту і там, хоч чемпіоном світу по якомусь єдиноборству, ви все одно з цією людиною не справитеся, тому що не вона сама діє, а той голос, який їй наказує це робити.
Кров у психдиспансері була тільки початком. Володимир виходить на вулицю і нападає ще на двох перехожих. Із травмами їх доправляють у міську лікарню. Це Олена, дружина того психічно хворого. Жінка каже, останнім часом лікування не допомагало її чоловіку. Жаліється, медики мали би його госпіталізувати, але чомусь не робили цього.
Укол йому був зроблений 5 днів до того, 4-5 днів. І укол був зроблений, все було зроблено. Видно, укол вже не допоміг. Треба було, мабуть, вже госпіталізувати вже більше набагато цих уколів і тримати на прив'язі. Так сказати, біля, як вони прив'язують до кроваті, як скажемо, воно прив'язують таких опасних, агресивних людей.
Свідки вуличних атак Володимира кажуть, він поводився немов зомбі і кремсав шилом усіх, кого зустрічав на шляху. Володимир Шевчук усе це бачив. Колишній афганець довго працював рятувальником. Він першим кинувся на допомогу перехожим.
Цеглу взяв, І думаю, намахнувся раз, він відвертається рукою. Намахнув, потім він подумав, що я його не буду. Я ближче підійшов до нього і в вісок, прямо в вісок. Думаю, я його зараз зіб'ю, тому що він шилом мене так поза мимо, а я впритик. Цегла нас вдребезги розбилася. Він чуть-чуть пошатнувся, і кров у нього, все, і він все одно йде.
Поліцейські стверджують, зробили усе, що могли. На слова хворий не реагував. Прийоми рукопашного бою та газ у цій ситуації теж були безсилі. Аби захистити оточуючих і себе, застосували вогнепальну зброю.
Працівники патрульної поліції були змушені застосувати вогнепальну зброю. Іншої змоги припинити ці протиправні дії у патрульних поліцейських не було. Невдовзі внаслідок вогнепальних поранень чоловік помер.
Олена розповідає, статус соціально небезпечної людини її чоловік мав 20 років. Того дня Володимир знову почув голоси і накази. Зупинити його у цьому стані неможливо. Жінка це знає напевно, адже під час таких нападів не один раз була побита. Тож поліцію в убивстві не звинувачує.
Він не міг на них реагувати, оскільки він не чув їх. В такому стані людина їх не чує і не реагує. І остановитись вже не може.
У поліції кажуть, від атак психічно хворих ледь не щодня страждають їхні рідні. Насильство відбувається на очах у дітей, але правоохоронці, коли приїжджають на такі інциденти, майже безсилі.
Є випадки, коли не все залежить від поліції, і незважаючи на вжиті заходи, ми не можемо нічого вдіяти. Ми готуємо заяву до органів, які надають психіатричну допомогу, але рішення за результатом розгляду цієї заяви, цього повідомлення приймає не поліція, приймається виключно лікарем-психіатром.
Олена – мати трьох дітей. Знає, як жити з психічно хворим. Про те, що у чоловіка шизофренія, вона дізналася випадково, коли серед документів знайшла його медичну картку. Після чергового побиття вийшла з лікарні і одразу вирішила розлучитися.
Він сказав, що я подивлюся, як ти будеш працювати інвалідом. І хотів мені зламати руку спочатку, потім ну, йому це не вдалося, бо я якби захищалася. Потім він що, наніс удар в бік ногою, а коли вже я впала там під стіл, то ногою теж вдарив мені типу, по челюсті. І перелом получився.
Старшому сину Олени усього 6, але Тимур добре пам'ятає, як тато бив маму і викидав з 9-го поверху улюблених котиків. Як потім лікували тварин, а ті помирали.
Папа мамі вибив тут так челюсть вибив, і ще тут був забій в мами. І мамі скріпив такой
Проволокою.
Палкою, і мама не могла їсти, так і пити сок. Папа викинув кошеня з дев'ятого етажа, і вона могла тільки на передніх ногах ходити, а на задніх не могла. І воно здохло. Ми його закопали.
Психіатри кажуть, примусити пацієнтів проходити лікування не можуть, не дозволяє закон. Навіть якщо хворий особливо небезпечний, лікують або за бажанням, або за рішенням суду.
І щоб всі люди знали, що в даний час госпіталізація проводиться лише за згодою пацієнта. От, і в разі, якщо є суспільно небезпечні якісь діяння цієї людини, чи по відношенню до себе, чи до оточуючих, чи він себе не може обійти, тоді це вирішується питання через місцевий суд, який дає чи не дає згоду на госпіталізацію цього пацієнта.
Головний психіатр Хмельниччини зазначає, лікування безкоштовне, а щороку піднімається фінансування на утримання психлікарень.
Вартість ліжкодня по медикаментах складала в 2016 році 14 гривень 65 копійок, в 2017 році майже 19 гривень. По харчуванню пацієнтів в 2016 році 18 гривень, 2017 рік заплановано на рівні 21 гривні.
А от рідні психічно хворих щодня стикаються із зовсім іншою реальністю. Хочеш, аби родича лікували – плати.
Тиждень тому головного лікаря цієї психіатричної лікарні взяли на хабарі. Медик вимагав 5 тисяч гривень за те, щоб госпіталізувати психічно хворого. Пацієнт потребував негайної медичної допомоги.
Колеги про хабар свого головлікаря говорити соромляться, але не приховують, лікарня переповнена. А загалом кількість душевнохворих із кожним роком збільшується.
Перегружена лікарня. Ліжкомісць не вистачає. Кількість хворих зростає за рахунок, ну, невирішених, я так думаю, соціальних проблем.
Головлікаря цієї психлікарні узяли просто на робочому місці з міченими грошима. Оголосили підозру, відсторонили від роботи, закрили під домашній арешт.
На таке рішення щодо обрання запобіжного заходу прокуратура внесла апеляційну скаргу, оскільки ми звертались з клопотанням щодо обрання йому тримання під вартою.
Зараз іде слідство, і якщо вину медика доведуть, йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Утім, ув'язнення психіатра загальну проблему не вирішує. Доведено сумним випадком з Охтирською психлікарнею, де саме недофінансування зрештою призвело до загибелі хворих.